Невже творці «Мавки» вкрали фінальну сцену мультфільму десь на болотах? Я завжди казав, історія цікава настільки, наскільки в ній цікавий злодій. Килина – це зразковий лиходій, за нею дуже цікаво спостерігати, і вона проявляє себе багатьма різними способами, тож давайте розберемо її постать. Єнот Animation з вами. Як на мене, єдиний недолік Килини – це графіка. Для мене всі лиходії якісь погано намальовані, але можливо, це була частина задуму, щоб вони викликали відторгнення. Але ще до того, як Килина з'явилася у кадрі, вона нас заінтригувала. З польотом камери йде перехід до селища, і на дорозі ми зустрічаємо транспорт Килини, що їде собі з двох одиниць, небо коптить, і змушує нас задуматися, що ж під цим брезентом? Що це за ящички такі? Ще й з черепом! Смертельно небезпечні! Шикарна заява лиходія. І до того ж інтрига ця буде зберігатись дві третини мультфільму. А ще Килина проявить всі види маніпуляцій. За нею хоч вивчай поведінку політиків. Не тільки наших, знаю, багатьом вона нагадує Юлю, але це поширені у всьому світі маніпуляції, такі як «прийміть мене за свою». Я звик в трейлерах бачити лиходійку в чомусь огидно фіолетовому, настільки синтетичному, що аж дивитись гидко. А тут вона з'являється в вишиваній сукні, дуже красивій, дизайнерській, з бусами, кушатом, в червоних черевичках. І, як потім з'ясується, вона все це терпіти не може.
І як ці провінціали носять таку вульгарщину? Мене аж нудить. На смітник цей несмак.
Перед селюками вона хотіла бути своєю і ще намагалась викликати співчуття.
Мій батько трагічно загинув.
О, mon Dieu, який жах!
Ще одним найпоширенішим способом маніпуляції є підкуп. Вона реально намагається підкупити селян, і я просто кайфую від найкращого жарту всього мультфільму.
Не працювати – це робота, про яку я мріяв.
Мій особистий респект і уважуха. Але забобони і страхи набагато сильніші її способів маніпуляції, тому Килина лютиться не на жарт.
Еріку, Деріку, рушайте з ним.
І в чому саме полягає твій план? Так, ми бачили весь мульт, ми знаємо, їй потрібно джерело життя, вона його хоче захопити. Тобі вистачило одного Лукаша, і ти з ним відправила в ліс по листочок братів. А не могла просто послати братів? Твій величний план був взяти хоча б одного селянина? Чому? Ти вважаєш братів надтупими, а селян гарними пошукачами? Ну, відправила би з ними свого фрола. Це найслабша ланка у ланцюжку вчинків Килини. І більше такої не буде жодної.
Що ж вам завадило? Білочки, метелики, Чи може лісова нечисть?
Ну, злиться собі на недолугих братів, але чекає селюка. Невідомо яким чином дізнається, де саме його хата, і підсилає Фрола, який не хоче бути шпигуном, бо він всього лише кутюр'є зі своєю мрією. Але що краще за все вміють робити політики – давати обіцянки.
Талановитого шпигуна я б могла зробити найвідомішим фешн-гуру. Буде тобі мережа бутиків.
Приємно, коли когось можна підкупити без грошей. З нерівної схватки з півнем Фрол виходить живим, та ще й з листочком, тож вони вирішують продовжувати стеження. І під час ярмарку Фрол дуже вдало ругається з козою, яка його підвозить саме туди, куди треба. А наші брати тим часом щось збирають. Ми вже близько до розгадки секрету смертельних ящичків, як ніколи. Але всі вони йдуть на ярмарок. Ну і, звісно ж, вселяють в селян страх. Причому робить це саме Фрол. Той, хто не такий багатий, статусний, той, хто ближче до народу, може собі дозволити щось вливати в ушка. І як тільки вони бачать реакцію селян, що ті й справді піддалися страху, паніці, бо побачили щось незвичне, одразу ж проявляють силу. Ніхто нікого не слухає, ані розмов, ані висловлювань аргументів, схвалення натовпу і агресивні дії. Хочу вам нагадати найкрутіший сюжетний поворот. Килина не є донькою власника лісопильні, що з'являвся ще в пролозі. Вона є тією самою дружиною, скидає свій портрет з чоловіком, щоб замінити на свій портрет. Коли все це знаєш, приділяєш увагу таким моментам набагато більше. І на початку, коли вона казала про дурні забубони, і коли наїжджала на своїх бугаїв, що ж вам завадило, білочка, їжачок, вона причудово знала, що лісова нечисть існує. А тут ніби визнає свою помилку.
Лісове чортовиння, погань і нечисть – це не вигадка. Я помилялась.
Вона збиралася привселюдно питати мавку, але прийшов лісовик, захистив, всі розбіжалися по своїх місцях, здавалося б, на цьому можна і завершити. Килина виступає з промовою.
Скоро ці нелюди повернуться.
І що ж тепер?
От лихо!
Здавалося б, будувати захисні споруди, фортеці, мости, канави? Ні, вона закликає до нападу.
Єдиний спосіб зупинити цю навалу.
Превентивный удар.
Ще одним неймовірно крутим кроком знов є обман. Навіть я якимось чином розвівся, що це, ну, можливо, якась інша сільська дівчина. <laughs> Подумати не міг, що це буде Фрол. Прикольненько, що в них була зелена перука. Селяни готуються до нападу, дядько Лев вже шукає Лукаша. І ось вона, справжня лиходійка, що свою підлість перевертає собі на користь.
Небожа вашого підла нечисть лісова захопила. Але ви можете врятувати його, якщо приєднаєтесь до нас.
І нарешті ми бачимо вбивцю лісу, жахливу машину, яку будували з того, що везли в ящичках зі смертельними позначками. Мене приколює, що вона й огнемети видала людям. І нарешті Килина розкриває ще й один неймовірний оцей поворот. Не існувало ніякої доньки, вона змусила чоловіка цю вигадану історію розповісти одну краплиноньку, тоді отримала, і мавка їй каже: тут і зараз, на тобі ще краплинку, попустися, аби тільки не ворогувати. І Килина хоче і молодості, і багатства, хоче знищити весь стародавній ліс і взагалі не думає про те, що, знищивши його, вона вже не буде жити вічно. Так, проживе, можливо, ще одне життя, але потім то подохне бідною. Сумненько, що вона така тупа. Дивовижно, що вона розмовляє з позиції сили, коли її знезброїли, людей, що її захищали, поруч нема. Та саме брехнею і маніпуляціями вона намагається зламати і знищити мавку. І ось тут вперше знадобилась та сама мрія Лукаша – стати відомим, поїхати в місто. Ось чому було важливо, щоб він свідомо не відмовлявся від цієї мрії.
Я заплатила Лукашу. Хлопчина отримав гроші і чкурнув.
У місто?
Точнісінько.
Та залишається питання, як ці оголделі селяни, ці звірі у людській подобі, потім так спокійно йдуть на примирення з лісовими мешканцями, яких вважали нечистю, яких вважали злом. Це ж неправдоподібно. Насправді, по-перше, в них не було вибору. Їх або знищать, або вони примиряться. А по-друге, в них поруч не було тієї самої маніпуляторші, Килини, що підбурювала, підказувала і вела. До речі, а куди поділася сама Килина? Дехто з ютуберів заявляв, що це проблема мультфільму, коли основна лиходійка бере і зникає. І ми, коли це чуємо, розуміємо, що не всі ютубери додивлюються фільми до кінця і чекають сцени після титрів. Та навіть в ній, в фінальній сцені, де Килина доривається до джерела життя і стає маленькою дитинкою, люди бачать меншовартість, бо це повторює сцену після титрів з одного московицького мульта. Насправді це в них була стирена фінальна сцена з нашої української приказки «Чудодійна криниця». Тому не сприймайте фінальну сцену як вкрадену в московитів. Це повернена нами наша історія. Українська малесенька приказка, яка з репресованими українськими народами, що були відправлені в Сибир, потім всплила десь на болотах. Як, наприклад, пісня перетворюється в «Вставай, страна огромная», як романс
В саду осіннім айстри білі.
перетворюється в от хто-то з горочки спустився. І Російська імперія, і радянський савочок намагалися закинути українців на болота. Тож нічого дивного, що наше українське потім вспливає в їх творчості. Та ми маємо за все це боротися, все це повертати, а головне – витравлювати з себе меншовартість. Ми не крали фінальну сцену, ми повернули її. Саме тому для мене мультфільм «Мавка» здався чимось дуже крутим і аж ніяк не дитячим. Але існує ще одна проблема. Під час війни багато хто не може взяти і примиритися з фіналом мультфільму, що треба ось так всім обійнятись, стати друзями і жити в злагоді. І це все ми розберемо з образом Мавки в наступному відео. Ну а зараз я хочу подякувати всім і кожному за вашу неймовірну підтримку, як на BuyMeCoffee фінансово, так і тут на Ютубі, за ваші коментарі, вподобайки, поширення. Саме ви робите все можливе для того, щоб мій канал існував. Саме ви даєте мені сили. Дуже дякую вам за це і сподіваюсь, до нової зустрічі. Як вважаєте, наскільки логічно довірити людям найдорожче, що в тебе є, побачити, як вони це майже не гепнули, визвіритись на них і потім знов довірити їм це кудись переносити, га?